Всім привіт! Та вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми подивимось на новинку останнього патчу мажору Левіафани MIG-29 Sniper, який нам додали у Італію. Це у нас румунський літак, який має допомагати нам викачати льотку Італії. Зі старих варіантів у нас був Starfighter. Якщо ви мучилися на Starfighter, тепер у вас є альтернатива. І що ж це таке? MIG-29 Sniper. Ну, як я можу сказати, це старий, обкатаний, обмазаний життям, вже доволі такий неактуальний MIG-29, який позначили 9.13, хоча насправді це МіГ 9.12, бо на МіГ 9.13 встановлялися R73. Тут його немає, це рескін МіГа 29, який в нашій грі вже давно, популярний на пострадянському просторі. Ось цей МіГ у радянській гілці, але б експортна версія мала б приставочку S. Усі робили з приставкою S, і усі експортовані версії Мігів 29 мали вже 9.13, там ще був РЕП, але РЕП не реалізований у нашій грі, тож маємо, що маємо. Що ж, по підвісам те саме, що у старого Міга, майже тут R27ER, R60MK 4 штуки, ну і паливний бак, бо паливожор його ніхто не відібрав. Тут би мали бути ще етешки, але етешок равлик чомусь зажлобив. Тут звичайні тешки, їх нема. На жаль, етешок нема, тобто навіть якщо вам не подобається геймплей на радарних ракетах, у вас, можна сказати, немає альтернативи, як раніше, з етешками. По підвісам для сумісних боїв тут нічого немає. Тут звичайний чугун, нові ЗРК вас просто знищать одразу, якщо ви підлетите дуже близько. Тож, ми граємо лише в АРБ. З пресетів я для себе обрав отакі: 2 27 ЕР та 6 Р60МК та паливний бак підвісний. Він потрібний, бо на великих мапах палива не вистачає дуже сильно, і ви це побачите у боях. Для маленьких мап по типу Іспанії я обрав для себе без зовнішнього паливного баку отакий підвіс, бо він дуже маневрений, він гарно маневрує навіть на рівні Хорнета. Якщо в нього половина баку, він надзвичайний. По ЛТХ цей літак дуже приємний, дуже класний. Це була відповідь Радянського Союзу на F-16. Класний літак, дуже популярний у пострадянському просторі. Наші пілоти його також дуже сильно люблять, але, на жаль, Равлик не дав підвіси. У мене є таке відчуття, що Равлик буде ще йому щось змінювати, мінімум йому потрібен R73, навіть якщо він полетить на 13.0, там він буде гратися з R73 та R27ER.
Що ж, альтернатив майже таких немає. Як я й казав, AMX грається лише у СБ, у ТРБ йому важко, йому зависили дуже сильно бойовий рейтинг. Старфістинг я ненавиджу, і тому саме я так його і називаю. Старфайтери, завищений бойовий рейтинг, лише від баски до баски, дві баски спалити і все. Немає нічого цікавого. А оцей може додати вам такого важкого геймплею. Це не літак не для новачків. Проти нас Су-33, у яких величезний арсенал озброєння, багато літаків з захистом від перешкод, у яких є ракети типу Р-73, Matra Magic 2 та навіть AIM-9M, які вже не дуже, не знаю, чому їм там запхають великий бойовий рейтинг. І новинка проти нас може бути F2. Там також у нього великий бойовий рейтинг, він грає проти 14-0 дуже багато, але він не зустрічає нас. Що ж, у нас такий геймплей, що ми відкинули дві 27R, майже те саме, що на MIG-23 ML. Радар в нас старий, але гарний, і ми можемо пограти доволі непогано. Що ж, давайте дивитися бої та як себе почуває ця преміумна новинка. Розпочнемо перший бій. Вилітаємо в АРБ, це в нас Камчатка. І тут я можу показати трошки маневреність, трошки швидкість і як себе він почуває. Радар у нас, на жаль, трошки старий. Як бачите, проти нас Гріпени, F-15, нові Хорнети та старі Хорнети, Су-33, і так дуже багато чого ви будете бачити. Розвертаюся, летів спеціально, бо почався дуже сильний догфайт. Я намагаюся хоч когось підчепити та реалізувати хоча б дві свої ракети. Отак максимально намагайтеся робити. Тобто засейвилися або з висоти, або по низам, коли це великий бойовий рейтинг, заходите, намагаєтеся реалізувати свої 27 ЕР і грати якомога краще. Що можна сказати, в маневрі цей літак доволі непоганий, але дуже сильно і дуже швидко витрачається паливо та ХТЦ. Ось бачите, я пролетів лише половину мапи, тут я ще не підчіпляв додатковий паливний бак. 28 хвилин палива, яке даються нам спочатку, витікають, ви пів мапи пролетите, можна сказати, до базок супротивника і все. І ви нічого не зробите. Ось у мене залишилось 20 секунд палива. Але я хочу тут зав'язатися з F-18 та показати маневр МіГа-29. Палива нема, все. Але маневрую я все ще непогано. І навіть на остатках енергії я викраюю лицем до F-18 і переграю його, навіть якщо я впаду. І отакий перший бій, і спеціально я хотів цей маневр показати, наскільки маневрний MIG-29, навіть старий. Що ж, погнали у другий бій.
Другий бій ми будемо більш розмірено починати. Тут ми потрапили в топ. Не майже в топ. 13-0, між 12-0, середина списку, F2, як бачите, за нас за союзників, і міражі. Зараз ідуть скидоси. На жаль, для консольних гравців скидосів не дали. Лише для пекарень. І що ми маємо? Дуже багато міражів на пекарнях, дуже багато бізонів та іншої техніки. І ми можемо потрапляти в топ, але не часто. Не знаю чому зараз балансер працює так, що навіть накупили F2 та снайперів і нас кидає униз списку, бо багато ще Су-33. Граємо від висоти, граємо так, щоб у нас не було інверсійного сліду на 5500, дивимося ракети, намагаємося запустити Р-27ЕР з 25 км. Як бачите, вігени користуються тим, що вони в топі, в них є АІМ-120А, і вони розкидують свої 120 зверху. Дуже їм комфортно, дуже сухо, дуже приємно. Хоча не можу сказати, що це доволі комфортний літак. У плані того, що в нього є дві Ельки і 4 АІМ-120, вибачте. І все, радар на ньому від старого F-16, та маємо, що маємо. І ось навіть на ближній дистанції дуже швидка енергетична Р-27 дозволяє мені легко вичепити оцих бумзуміших хлопців, які хочуть наробити горя. Як і раніше, ми маємо здобувати перевагу у повітрі, щоб не дати супротивникам можливості бумзуму. І ось, на жаль, захист від перешкод не спрацював до Бізона, хлопець грає гарно, респект йому за це. Він зробив маневр і ухилився від Р-27. Заночився та максимально набрав енергії. І вона не довернула навіть захистом від перешкод, інерціальна система його не зловила. Намагаюся скинути Р-60, але, як ви знаєте, Р-60 ракета похилого віку. Можна заплювати, та коли на вас не чекають, несподівано з бумзуму її відкинути. Тут Бізон, like there is no tomorrow, намагався щось зробити, і я його підловив на Р-60. Ось також Фантом чомусь мене ігнорує і отримує свою Р-60. Так, дуже запізно. І ось такий другий бій. Я полетів на field, але супротивники грають гарно, і цей бій закінчиться трьома фрагами. На жаль. Третій бій — це у нас нова мапа, яку нам додали, я ще назву її навіть не вивчив. І стара тактика. Залітаємо на висоту, намагаємося з висоти скинути свої Р-27. Чому їх вигідно кидати з висоти? Це вже стара обкатана ракета, багато знають її прикол, в неї багато вибухівки. Це енергетична ракета, яку можна запускати навіть з 50 км, але більш-менш гарантовано я вам рекомендую запускати все ж таки з 25. Чому так?
Вона набирає дуже велику швидкість, має дуже багато енергії, гарно довертає навіть БПБ. У нас є нашлемка, щоб використовувати гарно цю ракету. Але, ну, може не вистачити. Міг не настільки швидкий, як казалось би, може набрати великої швидкості, от 1700, як ви зараз бачите. Намагаюся на своєму радарі вичепити ось літунів зверху і закинути Р-27. Запускаю з 25 км і буду після цього бумзумити. На жаль, тактика бумзума – це більш-менш адекватна тактика для нього і єдина. Бо коли на вас супротивники розраховують, ви лише в маневровому бою з пушки або з гармати можете когось підчепити. Р-60, ну, ракета, яка використовується на бойовому рейтингу 10-3. І в неї потенціал енергії десь 1,5, максимум 2 кілометри, якщо ви наздоганяєте ціль. Якщо цілі швидші за вас, коли там цілі з великою енергією, добре, що ми не бачимо 14-0 у цьому плані, бо вони б уходили від цих ракет дуже легко. Так. І ось я скинув ракету і буду намагатися зараз зав'язатися ось цим Хорнетом, який літає знизу. Буду намагатися закинути йому антипод. На жаль, інколи зараз ракети пролітають просто крізь ціль, без дамагу, без детонування. Не знаю, чому так, равлик щось накоїв, але маємо, що маємо. І ось я підбив трошки F-18, але чомусь critical hit. Ну, ракети ще не дуже сильно працювали у цьому бою, але маємо, що маємо. І я буду намагатися підчепити якомога більше. За допомогою нашлемки вже одразу підрубаю собі ціль, розігріваю ракету і скидую по цьому вігену. Ще до мене вчепився бізон, але не звідки з'явився міраж. І я отримав по сраці. Один фраг та один асіст. Все ж таки непогано. Стандартний бій, один фраг, як я і казав. Четвертий бій розпочнемо. Це у нас голландські висоти, і я тут буду намагатися підчепити тих, хто літає по низам, і сам скатати по низам. От тут можна користуватися рельєфом. Р-27 на фоні землі також гарно лочить, захист від перешкод у неї працює, але треба розуміти, коли противник буде вилітати з захила і коли в нього не буде антипода 50 метрів. І так можна підловлювати. Треба розуміти, геймплей на цьому літаку ніколи не вибачав вам нічого. Якщо на міражі та на бізоні ви можете просто плюнути у задню напівсферу Р-73, і все у вас буде з кайфом, тут такого не буде ніколи. Намагайтеся якомога на крису грати, намагайтеся якомога красивіше грати. Ось тут я вичепив спочатку бізона, зараз сідаю F4J на хвіст. Енергії в мене багато, я дуже швидкий, дуже легко його можу перехоплювати. І тут я намагаюся зловити таймінг на близькій дистанції, коли його хибні теплові цілі йому не допоможуть. Тобто, якщо ви скинете менше, ніж за 500 метрів, він може не встигнути скинути теплові цілі, і просто вона пролетить крізь них і влучить у супротивника. Підчіпляю його гарматою, але знову ні звідки на мене вилітає ворог. І я отримую ракету у мордяку. Четвертий бій ось такий. Два фраги. Що ж, п'ятий і останній бій на сьогодні. Це більш-менш адекватний бій, який я хотів вам показати, коли більш-менш все трапляється. Вибачаюсь за якість, але запис чомусь тут трошки похерився, якщо ви це побачите. Тож, голландські висоти, знову розпочинаємо тактику бумзуму, розкидуємо наші ракети зверху, кидаємо Р-27АР з 25 км. Це у нас, не знаю навіть хто, як бачите, не підсвічує, зараз побачимо. Здається, це фантомчики. Мої улюблені страждальці на фантомах. Це саме, що я казав у ролику про фантома. Так, це годувальники ворогів, годувальники для того, щоб простраждати до топів американської нації. І ось він намагався мене запустити, я збив і його 7F, і самого фантома. Зараз союзники зав'язали ближній повітряний бій з нахабами, які летять у лоба, і я буду намагатися їх бумзумити. Бізони, фантоми. Оце дуже приємний бойовий рейтинг, і тут ми можемо зробити багато чого. Чомусь БПБ на цьому літаку працює не дуже гарно. Не знаю, чому так відбувається, але маємо, що маємо. Міраж засунув в нього 530F. Це доволі незвичайно, але він це зробив. І я намагаюся триматися висоти, щоб мої союзники зав'язалися з противниками у БПБ і намагатися скидуватися з бумзуму Р-60МК. В неї є трохи захисту від перешкод, але не розраховуйте на неї. Це ті самі Р-60, які є на Лазурі на 11.0, а у нас аж на 12.7. Що ж, спустилися нижче, намагаємося грати від антиподу, бо на нас летить Віген. Ще десь там на нас прив'язався MIG-29, але будемо намагатися підчепити оцих вігенів, які нічого не бачать, набрали вігенів по скидосах і отримують свої Р-60. Critical hit, не дивуйтеся, оце така ракета. Вибухівки у неї мало. І навіть коли ракети пофіксять, будуть оце саме буде зазвичай. Підчепили ще одного вігена мої союзники. Міражі, доволі гарні літаки, нікого не вибачають, але ми дивимося зараз снайпер, який засунули на 12.7. Кручуся далі, намагаюся не влетіти у цю товпу, бо вони мене з'їдять. Намагаюся триматися союзників, залишилося в мене лише Р-61. Чесно, просто скинули її і не розраховуйте на фраг. Скидуйте її десь з 2-1,5 кілометри, вона точно так долетить. Якщо ви зближуєтесь з супротивником, енергії ви можете їй надати, але будь-який чи ХТЦ, все, її нема. Забудьте про цю ракету.
Викручуюсь далі, пілот засинає на мігасику доволі сильно, він маневрений, високі перегрузки, навіть експерти його не рятують з величезною прокачкою. Таке відчуття, що йому забули додати G-Suite, тобто костюмчик, який допомагає нам з перегрузом. Підчепив за допомогою гармати цього F-18 і буду намагатися крутити далі. Підлетіли ще два супротивники, будемо намагатися зав'язатися з ними, зайти так, щоб вони мене не побачили, щоб вони бачили лише супротивників, пропускаємо їх, намагаємося зайти їм у хвіст, але маємо, що маємо. І ось тут фантомчик хоче з нами покрутитися. Ну, фантом, дружок, це не твій супротивник. І в мене закінчується паливо. Стандартний паливожор, від якого ми страждаємо. Лоба скинув R60, він проігнорив ХТЦ, просто хотів по мені постріляти. І маємо, що маємо. Тож, супротивники майже закінчуються. Фантомасика ми підбили, на нас падає F20, намагаюся відбитися таким маневром, щоб він не міг на мене зайти. І буду сідати на field і ждати часу, якщо мої супротивники доб'ють їх. Щоб не зарахувалася вам смерть, ви можете сісти на поле бою, у чисте поле, і не зупиняйтеся. Головне, не зупиняйтеся. Якщо ви зупинитеся, то вам зарахується смерть. А так вона не зарахується, доки ви катитеся по полю боя, по рівній поверхності, намагайтеся лише не впалитися в дерево. І ось я обережно мансую між деревами та сідаю, чекаю, доки дотікають поінти. І один бонусний бій, щоб ви побачили, як я страждав, доки це все записував.
Що ж, ми подивились бої, та що я можу сказати у якості висновка про цей літак і про гру в цілому зараз. Ну, гра після патчу знаходиться в жахливому стані. Також цей літак, ну, якби в нього були нові підвіси, я б нічого не сказав. А так це просто рескін за $80 у італійській гілці. Так на ньому краще, трохи легше качатися, але час Міга 29 він пройшов. Великий бойовий рейтинг, лише дві Р-27ЕР, і він бачить літаки з арлами. Дуже важко на ньому буде качатися. Цей літак не для новачків. Цей літак вже для людей, які вже зрозуміли гру, викачали декілька гілок, і у вас хоч щось є. На ньому буде доволі важко, один-два фраги він вам дарує. В одиничку ви точно будете грати, бо 27Р доволі імбова ракета, і на цьому усе. Те, що скоїться зараз з АРБ, ну, я не знаю. Я не буду це коментувати, ви й самі все бачите. Дуже багато блогерів незадоволені цим патчем. Як я вже знав, я вже це предсказував, що його буду фіксити ще півроку після того, як це введуть. Я не знаю, як можна було зламати ракети повітря-повітря. Записувати оці бої мені довелося цілий тиждень, щоб хоч якось більш-менш адекватно показати вам картинку. Ракети ще почувають себе доволі погано, вони пролітають скрізь цілі, підривач на них не працює. Тож дивіться самі. Щодо MIG-29 Sniper, зараз це просто рескін. Рескін старого обкатаного Міга. І на цьому усе. Бої в мене вийшли більш-менш, я записав вам так, як є. І погані, і гарні. Паливо жор дуже сильно відчувається на ньому, але він доволі приємний. І на цьому все. Що ж, я вам дякую, що прийшли подивитись це відео. Побачимось у наступних відео та стрімах. Дякую вам та гарного та спокійного дня та вечора. Бувайте, народ!